Тому Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки з слугами своїми. Господь Бог хоче з нами звести рахунки, а не для того, щоб нас ув'язнити чи відправити в пекло, а для того, щоб ми задумались над своїм життям і вирішили, що треба покаятися, що потрібно покинути зло і треба вже щораз більше робити добра і бути вірними Богові, і любити Бога не лише на словах, але й добрими ділами, щирими молитвами, і показувати приклад святої поведінки, навертати грішників, бути милосердними. Тож, провадьмо собі щирий глибокий рахунок совісті. Обдумаймо, що ми доброго зробили на славу Божу, чи замало, може, зробили, чи не захотіли робити добро, і за гріхи покаємося. А також подумаємо, що ми злого вчинили, і теж перепросимо Господа Бога в тайній сповіді Католицької церкви за наші прогрішення гріхи. І коли ми каємося, Господь Бог нам прощає. Якщо ми кажемо, а я взагалі-то порядна людина, нічого поганого не зробив, не зробила, тоді ми стаємо самі собі суддею, себе оправдуємо, і ще людина не розуміє, скільки зла зробила і скільки добра не вчинила, і не хоче каятись перед Богом, не бажає перепросити Господа Бога за те, що була невірна йому, що не хотіла служити йому, що інше принижувала, що робила зло, порушувала Божі закони. Таким людям підказати, що ми маємо всі, кожен по-своєму, різноманітні гріхи, треба добре подумати, розглянути Божі заповіді, запитати священника, щоб він підказав, як добре висповідатися, і все ж таки піти до тайни покаяння і перепросити Бога за провини. Бо Дух Святий підкаже, що ми не так робили, казали, де ми повелися неморально гріховно. Коли цар розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. десять тисяч талантів – це є величезна сума грошей, яку той ніколи б не віддав. Так і ми перед Богом такі грішники, що ніколи б не могли б відшкодувати ті моральні збитки, котрі ми завдали Богові, якими ми зневажили Господа Бога, відкинувши Його любов, вибравши зло, себе, злого духа, грішні стосунки. Тож маємо надіятися на Боже милосердя і вірити, що Бог є добрий і безмежно милосердний, співчутливий, милостивий, йти до тайни сповіді і знати, що Христос Ісус на хресті сказав: прости їм, бо не знають, що роблять, задля заслуг Ісуса Христа, задля Божого милосердя і задля нашої розкаяності Господь Бог нам прощає гріхи в тайні примирення, в тайні покаяння Католицької церкви. І ми є прощені, спасені, і ласка Святого Духа нас наповняє. Також іншим людям підказуємо, що вони мають велику провину перед Богом. Можемо вказати на конкретні їхні проступки, хай задумаються, але одночасно і молімося, щоб Господь Бог дав їм ласку прийняти дар розкаяності і навернення. А що не мав, то чим віддати слуга? Пан велів продати його жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Не раз ми зустрічаємо, як бідує ціла сім'я. Чоловік чи жінка спиваються, діти бідують, сварки, безгрошів'я, плачі, а ще як б'ються, ночують по сусідах чи що схоже. І всі терплять. Але коли хтось один навертається до Господа, тоді відмолює інших. Також їм говорить, що потрібно повірити в Бога, що треба йти до католицької церкви, до сповіді, до причастя. І поступово навертаються рідні, близькі. І вже там, де була чорна біда, гріхи, поневолення, нещастя, приходить Божа любов, мудра духовна, моральна, доброзичлива поведінка. Люди стають іншими. І все через те, що милосердний Бог їм простив гріхи, бо вони каялися і звернулися до Бога, щирим серцем благали Його про допомогу і про те, що Він проявив милосердя. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». Так і ми заохочуємо, коли бачимо в яких сім'ях нещастя, біди, сварки, зраду, насильство, нарікання, що інше. Ідіть до сповіді, до причастя. Та ми ходимо, ходимо до церкви, та не просто ходимо, ідіть, покайтеся, наверніться і будете мати зовсім інше життя в Божій ласці, благодаті, духовності, побожності, взаємній любові, повазі. Падьте лицем перед Богом і просіть Господа про прощення провин.
Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». Хотів так бути врятований, хотів врятувати свою сім'ю, що казав неправду, але щиро нібито каявся. Прости мені, пане. Повернути ми вже Богові не зможемо ті всі роки життя, що прожили в гріхах. І ті всі добрі справи, які ми свого часу не вчинили, теж не зможемо вже зробити. Час прийшов. Змарнували багато років життя, багато нагод чинити добро. І багато зла зробили, багато провинилися перед Богом. Зневажали Господа Бога, Божі закони порушували, принижували ближніх, чи їх визискували, чи в різноманітний спосіб використовували, або ними нехтували. Тоді слуга, впавши панові до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». А ми все не можемо вернути і не будемо перед Богом казати неправду, а будемо говорити: Боже, прости те, що я вчинив. І називаємо конкретні гріхи в сповіді і просимо Господа прощення, Він нам прощає наші провини. А потім нам прийдеться тут терпіти і в чистилищі ще горіти, щоб те все зло ми відшкодували в інший спосіб, щоб наші душевні зранення, рани, які наніс нам гріх, були зцілені Божою любов'ю і правдою, справедливістю. Але в католицькій церкві є великий дар – повні відпусти. І ми користаємо з цих повних відпустів для того, щоб були зцілені наші душевні рани, щоб менше терпіти тут на землі, щоб чистилище не горіти. Є нагода, берімо повні відпусти, сповідь причастя, виконуємо ті чи інші умови повного відпусту і молимось молитви в намірі Папи Римського, щоб отримати повний відпуст за кари за гріхи. І за себе беремо, а іншими разом можемо за померлих, котрі в чистилищі. Про повні відпусти треба вже детальніше знати в католицьких книжках, часописах, для того, щоб користатися такої великої ласки. Бо задля заслуг Ісуса Христа, Богородиці всіх святих, ми можемо отримувати повний відпуст. І задля Божого милосердя найперше. Тому не кажемо: Боже, я тобі поверну те все, що я погане вчинив, я те все відшкодую і буду чинити добро. За ті всі роки вже не повернемо. Час прийшов, кому вчинили зло, ті люди постраждали. Не зробили добро, теж ті люди мають шкоду через нас приниження чи інші різні терпіння. А також себе ми понищили тими гріхами. Тому стараємося тепер жити мудро, виважено, своєчасно робити добрі справи, сповідатися, причащатися Навертати грішників, уникати гріхів, а також періодично або й при першій нагоді брати повні відпусти за кари за гріхи, щоб отримати зцілення нашої душі, яка зранена гріхами, щоби Бог нас оздоровив своєю ласкою і любов'ю. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Господь Бог настільки милосердний, що послав свого Сина, щоб ми в ім'я Ісуса Христа були спасенні. Через те стараємося бути вдячними Богові за Його доброту, не грішимо і своєчасно сповідаємося, причащаємося, з любов'ю, з вірою, навіть щодня причащаємося, якщо маємо можливість, і чинімо добро, навертаємо грішників. Вийшовши той слуга здибав одного з своїх співслуг, який винен був йому сто динарів, схопив його, почав душити його, кажучи: верни, що винен. А вже коли ми прощені і радісні, що спасені, не треба ближніх і неближніх душити своїми сварками, вимогами, обмовами, упередженням і іншим злом. Треба бути милосердними і дбати, щоб вони теж сповідалися, причащалися, щоб були спасенні. Бог нам простив, то і ми прощаємо, але дбаємо про навернення рідних, близьких і інших людей до Бога. Тоді слуга, впавши панові до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Боже Отче, дякую Тобі, ім'я Ісуса Христа, що Ти змилосердився наді мною, що Ти простив мої гріхи. Допоможи мені, Господи, не грішити. Дай мені ласки, Святий Духу, чинити добро, мати милосердну любов до ближніх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.